Доброго дня усім! Сьогодні відеоперегляд будинку село Ходосівка, котеджне закрите містечко. Сам будинок із цегли, дизайнерський ремонт зараз завершують. Будинок в районі 280 метрів. Знаходиться вже в забудованій місцевості. Сосни поруч з ділянкою, гарна панорама також відкривається з ділянки і самого будинка. Ділянка в районі 8 соток. Давайте почну я з самого початку і потім продовжу перегляд. Зараз тут вхідна зона. Зліва йде велике дзеркало, праворуч шафа. Двері алюмінієві великі. Потім ліворуч іде гардеробна вхідна, зараз її закінчують. Потім іде тут така пральня, душова є, пральня з окремим виходом, тепловий насос Vaillant, і це котельня. Так, далі. Кімната є на першому поверсі, що праворуч. Така кімната. Матрас вже купили, скоро прийде і також саме ліжко. Підсвіточки дві є. Купер Хантер. Кондиціонування. Далі такі сходинки. Виключаються самі і включаються, коли ви ступаєте на сходи. Вітальня. Багато освітлення, як ви бачите. Місце під телевізор, є кондиціонер великий, камінна зона. Зараз ще робиться басейн на ділянці. Ділянку ще займається, так? Ну і будинком також тут деталі залишилось доробити все. Є маленький холодильник Фабіан і також великий з морозилкою.
Кухня з великим острівцем, витяжка. Бачите, яке рішення дизайнерське на острівці. Тут полиці з підсвіткою. Якраз тут під сміття. Франка техніка. Франка плита також індукційна. Витяжка будована. Тоді давайте швиденько вам ще раз нагадаю перший поверх і підемо на другий. Війшли, передпокій, зліва зеркало, справа шафа, потім іде гардеробна вхідна, там пральня і котельня. Потім кімната. І, до речі, забув показати вам важливе місце для першого поверху – санвузол. Також тут декілька підсвіток. Є така підсвітка, така душова, туалет, біде. І тут вбудовані такі шафи. І тут, і тут також. Якраз так включається підсвіточка. Буду зараз вам показувати другий поверх. По другому поверху є три спальні, дві гардеробні, велика шафа також, де коридор. І також два санузла. Ну і великі вікна. Є ще, до речі, ми підемо ще вище, там ізюминка будинка. Значить, якщо справа наліво, така перша дитяча кімната з двома підсвітками, з двома видами освітлення, є кондиціонер Cooper Hunter, потім мастер спальня, головна спальня. Тут, як ви бачите, є дзеркало, такий туалетний столик. Також багато підсвіток є.
І тут ще. Тут якраз спальне місце. Тут місце під телевізор, кондиціонер. Далі. Дві гардеробні зараз покажу вам. Мастер спальні. Перша така гардеробна з віконечком. Така ще гардеробна є друга. І великий санвузол свій. З великою ванною овальною, з душовою. З підсвітками також бачите в коридорі шафи. Давайте я якусь шафу відкрию, щоб ви подивилися. Ось так це виглядає. Тут ще побільше. Так. І ще є загальний санвузол, ще одна кімната. На другому поверсі, нагадаю, три спальні, два санвузли і дві гардеробні. І також в коридорі шафа. Бачите, санвузол, дві раковини, два умивальника. Туалет з біде, такі шафи також вбудовані. І зліва, і справа. Вихід також на балкон, до речі. Тут є і ще така душова. Угу. І третя кімната на другому поверсі, чи четверта, якщо брати з першої кімнати. Також же кондиціонери зроблені. Так, пішли далі. Піднімаємося вище. І найцікавіша зона цього будинку — верхня тераса. Поруч ліса, вокруг сусіди живуть, поруч будуються.
Отакий будинок. Тоді зараз ще покажу фасад будинку, вийду на вулицю і буду закінчувати це відео. І отак виглядає сам будинок з фасаду. Дуже гармонійно. Біля лісу. Сусіди живуть чи будуються. Запрошуємо вас на перегляд, ціна буде в описі, телефон контактний також зможемо вам за домовленістю показати. На телефоні є всі месенджери. Всім гарного дня, до побачення.